Арад, ласкаво просимо до ЛНЗ Черкаси. Нова країна та ліга. Для тебе це великий виклик?
I'm really looking forward and expected to start with the team.
Я чекав початку роботи з новою командою.
I already trained today and we have big goals this year and I'm looking forward to achieve them.
Вже встиг потренуватись. У нас цьогоріч великі цілі, тому з нетерпінням очікую на їх досягнення.
Де і як почалася твоя кар'єра?
So I started playing in Tel Aviv, Israel, hometown, and I love football since I was a kid, and I started playing professional in Maccabi Tel Aviv and after in Maccabi Petah Tikva.
Я розпочав грати в Тель-Авіві в Ізраїлі, у себе на батьківщині. Любив футбол ще з часів, коли був дитиною. Професіональну кар'єру розпочав у Маккабі Петах-Тіква. Після цього вирішив їхати за кордон і саме до Цюриха.
I went to the
Як ти приєднався до ЛНЗ?
First, I heard about the team from my agent, and I was really impressed from the team, from the legacy, from the fans, and I was really curious, and things
Спочатку я почув про ЛНЗ від свого агента. Мене дуже вразила команда, розвиток, фанати. Це зацікавило, і переговори проходили добре.
went well.
Усі сторони змогли домовитись.
So
Яка твоя головна мотивація у футболі?
of my heart to football is that I want to be successful 100%, and I'm really looking forward to achieve my targets with the team.
Я думаю, пристрасть до цього виду спорту, яка йде від самого серця. Я хочу бути успішним на 100% і чекаю з нетерпінням досягнення цілей з командою.
And there are good guys here, good players, and the coach is very nice.
Тут дуже хороші хлопці, футболісти і головний тренер. Я справді заряджений.
Про тебе говорять як про головного героя Ізраїлю Ю-21. Ти згоден з цим?
We had a fantastic campaign last summer, and I was part of the team.
У нас була фантастична кампанія минулого літа, я пишаюся командою, але не погоджуюсь, що я головний герой.
But I can't agree with them, but I was an important part of the team, and I was really happy to be part of it.
Я був частиною команди і щасливий від цього.
Які твої найкращі навички, на твою думку?
I think my best qualities is vision.
Я думаю, мої найкращі якості – це бачення поля. Я бачу багато можливостей для розумних передач.
Vision on the pitch. I can see a lot of smart passes, and I have good fitness to run from box to box.
У мене хороші фізичні кондиції, щоб працювати від одного штрафного майданчика до іншого.
As a midfielder, I can join the attack, I can score goals, and I can also defend.
Як півзахисник я долучаюсь до атак, забиваю голи, а також беру участь в оборонних діях.
So I'm very mixed.
Я досить універсальний.
На яких позиціях на полі ти можеш грати?
I can play as a midfielder, I can play as a number 8, defensive midfielder, also attacking midfielder, all the midfielders basically.
Я можу грати як атакувальний опорний півзахисник, як вісімка, в принципі, на всіх позиціях у зоні півзахисту. Я буду робити все, що від мене буде потрібно.
And whatever is needed for me, I will do it.
Наскільки важко адаптуватися в неангломовній країні?
It's really complicated. I had 6 months in Switzerland, but I will try to learn the language, the culture, and I will start to gain some words in Ukrainian, and it will be good, it will be fine, because the assistant manager is speaking Hebrew as well.
Це справді складно, як і 6 місяців у Швейцарії, але я буду намагатись вчити мову, культуру і набиратись українських слів. Це буде добре. Помічник тренера добре розмовляє англійською, але мені також допомагає вся команда, тому все нормально.
So, but all.
І наостанок, розкажи фанатам про свої особисті цілі в цьому проєкті.
So my personal goals is basically to fit in, to adapt the team, and to meet some new friends, to enjoy the environment, and enjoy football.
Мої персональні цілі – набрати форму і адаптуватись у команді, зустріти нових друзів, насолоджуватись оточенням і насолоджуватись футболом.
До зустрічі в Черкаси.